Сьогодні програма «Світлиця» завітає у незвичайну школу в приміщенні загальноосвітньої. А у тій, яку ми сьогодні відвідаємо, навчаються дівчатка. Дівчатка, які колись стануть успішними жінками, добрими матерями, добрими дружинами. І не виключено, що колись ми будемо ними пишатися. Отож, ми запрошені на випускний вечір Школи шляхетних українок. Будь моральною, шляхетною громадянкою, бо це підстава твоєї гідності. Ця школа – це всеукраїнський проект Союзу українок, метою якого є виховання дівчат на основах християнської моралі, в дусі нової еліти нації, підготовка молоді до свідомого вибору життєвого шляху та духовно зрілої особистості. Дивіться, які красуні, акуратні, зачесані, приємні, усміхнені. Яка має бути дівчинка, українка, яка вона має бути шляхетна? Що ви тут навчилися? Який ваш висновок з цієї школи?
Я навчилася гордо казати, що я українка. Я навчилася бути вірною своєю країною. І я обіцяю, якщо я поїду десь в іншу країну, що я розкажу про цю школу шляхетної, де, школу шляхетної українки, де мене навчили бути патріоткою. І обов'язково візьму з собою силянку, яку мене навчили тут робити, і свою вишиту сорочку.
Найбільше мені було цікаво на практичних заняттях, тут мене дуже багато чого навчили. У нас приходили професори, теж розповідали нам цікаву інформацію, яку я раніше не знала. Ця інформація мені пригодиться в майбутньому. Я усе записувала і буду перечитувати, щоб не забути.
Ми вивчали культуру спілкування, культуру етикету, також багато як правильно вишивати, як правильно робити різноманітні страви. Також хореографія у нас була, нам дуже сподобалося це. Ми зрозуміли, хто ми є насправді, ми є українками, які що нам потрібно розмовляти постійно українською мовою, гордитися нами, що і всім розповідати, що ми є з України.
Особливо мені сподобався урок, коли ми говорили про театри, музеї нашого Львова.
Мені дуже сподобався предмет історії, тому що там багато розповідалося про історію нашого народу, про різних письменників українських, наприклад, про Лесю Українку, яка була дуже сильною, попри те, що вона досить важко хворіла. Ну, мені дуже сподобався цей предмет.
Я вважаю, що історія нашої нації – це найголовніше, і воно є найбільше для нас потрібне.
Мені сподобалась одна лекція, особливо, це лекція про лідерство. Запала мені в душу, та, і я хочу сказати кожній дівчині, яка зараз дивиться, не будьте, не бійтеся бути лідерами і вести за собою народ, вести за собою націю. Адже саме за такими людьми, за лідерами, ну, формується народ, формується країна.
Як ви вважаєте, на яких зразках культурних мають зростати дівчатка, хлопці, сучасна молодь?
Перш за все, я думаю, що вони повинні розмовляти українською мовою, так як вони живуть в Україні, повинні гордитися своїм українським строєм, якому ми зараз вдягнуті, тому що це є велике дуже досягнення для нас. Дуже сподобалося, коли ми вивчали українські пісні, коли ми їх від, співали. Це було дуже, це мені дуже сподобалося.
Ти знаєш багато пісень українських народних?
Ну, в принципі, так. Можна сказати, що так.
Я вважаю, що по телевізору зараз показують концерти різних виконавців, які, можливо, забагато співають іншими мовами. Так як ми живемо в Україні, то в нас, в нашій державі мало би бути більше української мови, і виконавці по телевізору мали би бути більше українські. І тому я вважаю, що українська мова – це найважливіший, можливо, скарб нашої нації, а ще це є родина. Тому що в родині ми зростаємо, нас виховують, навчають, і пізніше це доповнюють наші вчителі.
Мені дуже сподобався урок з письменницею Єва Гата. Мені дуже сподобалося, як вона все розказувала, і дуже мене вразило сама її історія, життя її.
Я навчилась е, мотати ляльки,
Мотанки ляльки, так?
мотанки ляльки. <laughs> Навчилась е, вишивати, е, гачкувати, в'язати. Е, так.
Тобі це пригодиться в житті, правда ж?
Е, коли я буду майбутня мамою, я буду для своєї дитини вишивати, вишию рушник.
Попри те, що ми і вишивали, нам це поєднувало з теорією, розказували, що ляльки-мотанки – це, крім того, як прикраса і оберіг для кожної хати. Ем, коли намотуєш, обов'язково якісь задуми, якісь найкращі побажання для тої людини, для якої робиш ту ляльку-мотанку. І взагалі хотіла би побажання, що таких шкіл, на жаль, в Україні дуже мало. І хотілося б, щоб вони розвивалися, щоб їх було більше і щоб більше дівчат ходило в таку школу. Дуже цікаво було тут взагалі.
Ну, най- найцікавіше, крім того, що вже було сказано, середовище, в якому ви перебували, ви брали приклад з гарних пань, які вас навчали. Жінки, які виховали своїх дітей, які е, для України зробили багато. І ще один крок їх, вони виховують вас. Шануй свою материнську мову, бо це прекрасний скарб. Завжди і всюди говори рідною мовою.
Розробила молодіжну програму заступник голови Союзу українок в Україні пані Ростислава Федак. Для учениць школи читають лекції, ведуть бесіди з питань етики, естетики, медицини, сімейного права, педагогіки і психології. Школа виховує освічену майбутню українську жінку і дружину.
Сьогодні хотілося б, щоб в цьому залі вони себе зарепрезентували як дівчатка, які осягнули основи християнської моралі, культури, поведінки, естетики, мистецтва і багатьох-багатьох сторін нашого кожноденного буття.
Вивчай і бережи традиції та звичай, бо ти головна особа в генетичному зв'язку між поколіннями. Як дівчата реагують на ті знання, які вони від вас беруть?
Ну, найперше, ми мусимо знову ж таки бути прикладом. Це найголовніше. Знання просто подати як текст, як якийсь матеріал, багаж, це того замало. Потрібно бути прикладом. Тому батьки, хочемо наголосити на тому, що батьки в сім'ї, мама і тато, вони мусять бути прикладом, ідеалом до наслідування. Тобто, знову ж таки, християнство – це є дороговказ, має десять заповідей Божих. Господь дав, і ми їх просто повинні дотримуватися. І тому ми, як священники нашої цілої церкви, хочемо показати, що десять заповідей Божих, як дороговказ доброго християнина, повинен виконуватися. І, припустимо, починаючи, знову ж таки, з таких моментів, як ходіння до церкви, знову ж таки, батьки йдуть і за собою ведуть дівчат. Направду, охайність, направду, вихованість, культура. І знову ж таки, це приклад наслідування. Як роблять батьки, так роблять і діти. Тому ми хочемо, як священники, наголосити. Батьки, будьте вихователями свої, не просто закиданням якихось знань, а просто прикладом своїм виховуйте своїх дітей. І це саме ми для молоді хочемо донести.
Шануй Бога і віру своїх батьків, і не зраджуй її ніколи, бо це підстава твоєї чесності.
Смутні очі, то дівочі, а веселі парубочі, серед плесу хлопець весел, хоч не має пари весі. Хлопець Весел, не сумує він рукою завеслує, а як стане веслувати, буде милу обіймати. А як стане веслувати, буде милу обіймати. А як стане веслувати, буде милу обіймати.
На нарадах директорів шкіл, на нарадах заступників, на батьківських зборах. Значить, ми про це ведемо розмову, що у нас в районі є така школа шляхетних українок. І десь представляємо їм програму, чого можна навчитися. Найбільш таким е, е, організатором цієї школи це наша є Ростислава Федак, яка працює з спонсорами, бо це є на громадських засадах, і, власне, вони допомагають. Ми десь так сприяємо, щоб залучити наших дівчаток з усіх шкіл до цієї школи шляхетних українок.
Люби свій народ, жертовно працюй для нього. Вишукані манери, зразкова поведінка, вміння гідно і правильно поводитися у товаристві. Львівські панночки мають унікальну нагоду виховати у собі справжню пані. Де б не була жінка, вона завжди повинна продемонструвати свою вихованість, неповторний шарм та привнести у світ ім'я справжньої українки.
Ви свого часу, як і кожна людина має вільний вибір, зробили свій вибір. Ви могли собі зробити вихідний по суботах, але ви зробили вибір у користь пізнання історії, культури, духовності, інших навичок, знайомств з великими українцями, бо ви мали насправді унікальну можливість бути віч на віч і мати знимки з унікальними і історичними постатями нашої держави. Ви зробили свій, і я впевнена, що цей вибір був свідомий. Я би вам хотіла побажати успіхів.
Але успіх складається з двох чинників. Коли особа готова до нього і коли їй дасться шанс. Я впевнена, що ви той вибір. Той вибір ви зробили для того, щоб бути готовими, коли вам доля пошле шанс. І ви станете успішними. І я впевнена, що кожна із вас стане успішною. Бо я бачила вас на уроках, я бачу сьогодні ваші очі. Я впевнена, що ви ніколи не зрадите нашій державі. Я впевнена, що ви будете шліфувати себе, ніколи не зупиняйтеся на досягнутому. Немає межі досконалості чи шляхетності. Є цей процес. Не зупиняйтеся, тільки ідіть. Я хочу вам побажати, щоб ви вміли пошанувати і оцінити, можливо, то не сьогодні, можливо, не завтра. Але ви, я більш ніж впевнена, що ви про цей свій вибір ніколи не пошкодуєте. Я хочу вам бажати здоров'я. Насправді, того шансу швидше чи пізніше ви побачите, що він вам буде представлений, і ви до нього уже наполовину готові. А надалі готуйтеся. І ми насправді чекаємо вас у наших рядах. Ми хочемо, щоб кожна із вас була задоволена своєю долею. І ми любимо в Союзі українок говорити таку уже крилату фразу, що виховуючи хлопчика, ми виховуємо мужчину. Виховуючи дівчинку, ми виховуємо націю. Я бажаю вам, насправді, щоб кожна у своєму домі диктувала традицію.
Будь справедлива. Виступай в обороні правди, бо справедливість є підставою любові, любов – підставою єдності, а єдність – підставою добра твого і народного. Пані Люба працює з дітьми, безпосередньо їм допомагає бути успішними дівчатками, успішними жінками в майбутньому. Як це відбувається? Що ви робите?
Ну, я хочу сказати, що протягом уже кількох років, як співзасновники а школи шляхетних українок, в даному випадку Зонта клуб «Львів Замок», і як президент цього клубу останні два роки ми тісно працюємо з школою шляхетних українок. Ми провадимо по суботах зустрічі з цікавими жінками, успішними жінками. Ми проводимо для них тренінги з лідерських навичок, захисту прав людини, зокрема захисту прав дітей. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Важливі самі тренінги, які ми проводимо на сьогоднішній день, дискусії, які ми з ними проводимо. Вони дають певний абсолютно результат, тому що це є можливість дітям отримати нову інформацію, нові знання, ті, які, на жаль, на сьогоднішній день ще не в повному об'ємі подаються в школі. І я рахую, що це є школа шляхетних українок, це є хороший шанс і стати більш упевненою в собі, знайти швидше своє місце в житті, а задаптуватися в цьому середовищі і розуміти, що успіх твій залежить не тільки від твоїх батьків <laughs> і від, і від розуміти, тих, кого, хто буде за тебе щось робити, а успіх залежить від тебе самої в першу чергу.
Так, від себе самої.
І чим швидше людина розуміє свою місію, тим а вона успішніша в житті.
Старайся стати освіченою громадянкою, шануй рідне слово, пізнавай і вивчай рідний край через красне письменство.
Якщо хочеш, аби щось було зроблено, то роби це сам і не відсувай надовго, бо нині то вже вчора, і ти маєш лише завтра. Усе, що робиш, роби з простотою. Це насправді дуже мудрі слова. І, власне, я хочу подарувати це вашій школі, вашу бібліотеку, і хай це буде таким початком.
Дякую, дякую.
І ще такі невеличкі подарунки. Так само вивчите історію і багато знаєте, але ми теж дуже багато дечого не знаємо. А ось оця книжка «Сила м'якого знаку» за загальною редакцією Лариси Івшиної дасть вам зрозуміти силу нашої історії, мудрість і взагалі те, що, можливо, колись замовчувалося. Це надзвичайна книжка. Я теж дарую для вашої школи.
Дякую, дякую. Бібліотека.
Гопака я у неділю танцювати вчилась, перекинула відро, мама розгнівилась, перекинула відро, мама розгнівилась. Я бабусі помагала Тарілочки мила, у таночок як пішла, глечика розбила. У таночок як пішла, глечика розбила. Ви не смійтеся, малята, чи ж я винувата, що веселі отакі маю чоботята, що веселі отакі маю чоботята.
Ви все-таки потрапили до Союзу українок, до цієї школи, і скажу вам, ви потрапили в добрі руки. Ми в Чернівцях, коли робили цю школу, ми казали, що ми хочемо дати дітям коріння і крила. Тому що тільки людина, яка отримала генетичну пам'ять, не тільки через власні гени, але і десь ззовні, якщо вона це відчула, побачила, якщо вона спілкується з відповідними людьми, вона продовжить це, продовжить в подальшому. Тому я не знаю, пані Ростислава, може, наразі не каже, але я наперед хочу сказати, що дуже великий є шанс, що згодом ви будете союзянками, і ви зрозумієте ту велику роботу, яку ще треба робити. Тому що так здається, що Україні двадцять років незалежності, ніби ми її маємо. От є наша Україна, навіщо про це турбуватись? Все вже є. Це неправда. На жаль, і сьогодні, кожен день ми мусимо боронити Україну щодня. Тому я вам від щирого серця бажаю і хочу ще помітити, ви зробили перший крок, можливо, на шляху до шляхетності. І ви мусите продовжити цю дорогу. Ви мусите далі вже самі займатися. Ви можете, звичайно, я переконана, що вам допоможуть і ваші викладачі, ви можете вже долучатись і до дівчат, які в наступні роки будуть е, займатися. Тобто це перші кроки, але це правильні кроки на дуже правильному шляху.
Поводься гідно і не принижуй себе ні перед ким, бо раба ніхто не шанує, а достойного і ворог похвалить, і з ним рахуються. Учениці школи написали свої підсумкові роботи на тему «Скарби душі моєї». І більшість з них написали про те, що головним скарбом нації є незалежна Україна. З юними шляхетними українками багато розмов проводилось на заняттях з отцем Михайлом Гарватом, настоятелем храму Різдва Пресвятої Богородиці. Отець спонукає дівчат думати, виховує в них глибоку духовність. Пані Ростислава Федак у школі шляхетних українок веде заняття на тему «Лідерство українського жіночого руху». Дівчатка знайомляться з видатними постатями в історії України, Львова, світу, зокрема, вивчають доробок Ірини Руснак, почесної членкині Союзу українок в Америці, жінки, яка відіграла велику роль в жіночому русі, багато зробила для України і є меценатом школи. Пані Христина Плюта, магістр права ресурсного центру «Жіночі перспективи», веде заняття з правового виховання, дає знання з гендерної політики. Доктор історичних наук Оксана Маланчук-Рибак розповідає ученицям про видатних жінок в історії Львова, України та світу, про жіноче здоров'я та здоровий спосіб життя, захист дитини ведуть бесіди лікарі обласного психоневрологічного диспансеру. Добре запам'яталась зустріч з письменницею Евою Гатою, знайомились з її психологічно-філософською літературою. В ігровій інтерактивній формі учениці займаються вивченням рідної мови з вчителем шістдесят дев'ятої загальноосвітньої школи методистом Олександрою Приставською. Вчитель вищої категорії Наталія Ферій подає знання з історії. Разом виїжджають на екскурсії, зокрема в Рогатин, Підгороддя, Галич, Гошів, Болехів. Неодноразово гуляли і вулицями Львова, вивчали історію рідного міста. Не менш цікавою для дівчат видалася і творчість Віри Вовк. Знають і люблять творчість Лесі Українки, Ліни Костенко, Люби Проць, Ірини Дибко-Филипчак, Марії Прокопець, влаштовують літературні вечори. Практичні заняття з рукоділля подають майстри народної творчості Ірина Білик, Люба Шльомська, Марія Чаторийська. У планах школи шляхетних українок відвідини музеїв, театрів, виставок. Дівчат зацікавлюють до читання, поглиблення знань в галузі мистецтва, культури, обрядів. Навчають бути господинею і берегинею родини. Випускниці школи впевнено крокуватимуть назустріч дорослому життю. Будуть зразковими дружинами, дбайливими матерями, активними громадянками своєї батьківщини. Жодним нечесним вчинком не осором свого прекрасного імені шляхетної жінки-українки. За це тобі визнання і честь. Ми щиро сподіваємося, що ці дівчатка, які закінчили школу шляхетних українок, стануть успішними, будуть лідерами і будуть добрим словом згадувати своїх викладачів, які вклали в них свої знання і свою душу. А наступним учасницям цієї школи будемо бажати якнайбільше набратися тих знань, які їм дають ці високоповажні вчителі. До нових зустрічей! Будемо чекати вас у нашій світлиці.
Не бійся потерпіти за національну ідею і правду, бо вони завжди перемагають.